Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про ppc-спеціаліста як ту посаду, яка є ризиковою. Так, в чому ж ризики ppc-спеціаліста? Тому що якщо відкрити роботу Work.ua, пошукати вакансії по ppc-спеціалісту, це достатньо високі заробітні плати в районі там на сьогоднішній день це 40 тисяч гривень в штаті. Ось, і які ж ризики несе ppc-спеціаліст? Першочерговий ризик – це ризик попасти на гроші, тому що ppc-спеціаліст першочергово працює з грошима. І бюджети на рекламу зазвичай варіюються від 20 тисяч гривень, закінчує мільйонами гривень на місяць бюджету. На моїй практиці були проекти, які і 5 мільйонів гривень мали на місяць. Да? І це гроші клієнта, за які ppc-спеціаліст несе повну відповідальність. Звісно, якщо при зарплаті 40 тисяч він не може виплатити там всі 5 мільйонів гривень, якщо він їх зільє, ось, або, <laughs> ну, скажімо так, накосячить в такому плані, да, що ці гроші за місяць потрібно буде повернути. Злити бюджет або накосячити в якомусь форматі того, що потрібно буде повернути кошти, може кожен, від цього ніхто не застрахований. На моїй практиці я сам особисто попав на суму в 40 тисяч гривень. Це була максимальна сума, на яку я потрапляв. Ось, я був готовий цю суму віддати в той же день, як це трапилось. Тому є певні ризики в цій професії. Робота з бюджетами, да, має певну відповідальність за свої дії. Якщо ж говорити про агенції, агенції теж можуть допускати такі помилки, коли в штаті працює якась кількість ppc-спеціалістів, 10-20 чоловік. Ось, звісно, що велика кількість проєктів, за усіма проєктами слідити повноцінно не виходить і бувають факапи. Також там, де я працював в агенціях, теж такі факапи траплялися, де зливався бюджет, і це були, ну, суми в розмірі там 80-100 тисяч гривень, було і таке. І агенція йшла на зустріч клієнту, покривала ці витрати і так далі. Ось, тобто агенція теж має такі ж самі ризики, як і просто ppc-спеціаліст на фрілансі чи в штаті. Ну, ось так, вакансія ppc-спеціаліста добре оплачується, але при цьому має високі ризики. Ось. Сподіваюсь, було цікаво почути таку інформацію. Всім гарного дня!